Приветствую вас усіх. Ви на моєму каналі, мене звати Альона. Питання теж було у мене, як не зливати енергію, як взагалі ми зливаємо свою енергію і віддаємо її комусь. <clears throat> Перше правило – не включатись, знаєте, як кажуть, з двох сторін. Я скажу, як є, тому що скажуть, що не емпатична ви людина, не сопереживательна людина. Дивіться, якщо вам хочуть, приходять люди, дуже багато людей, от просто ви навіть не, не так, як я, да, там приймаєте людей. Е, мені всі, виходить, якби приходять з проблемами і розказують, да, свої проблеми, там, ти їх чистиш, чи е, розумієш, чи можна, чи не можна. А, але як не забирати на, на себе і як не зливати свою енергію іншим людям? По-перше, якщо у вас є великий обіход людей біля вас, то коли вам намагаються щось розповідати і трошки, дивіться, перше правило, коли вам ниють, ниття, це вже, якщо це не ваш чоловік, <laughs> ниття і розказування, які всі нещасні, як все погано в житті, це сразу йде підключка до вас і забирають ваші енергії. Але якщо ви достатньо сильна людина, і ви можете сказати «стоп, нить не треба, давай по факту, ти прийшов, прийшла за допомогою чи просто понить». Це сразу злиття на вас енергії і забирання вашої позитивної енергії. Після цього людина уходить щаслива, каже, що їй так добре було з вами поговорити. В итоге ви мовчали, вона нила. Все, все. Оце все, це перше. Не давати нитикам вам нить. Це одне. Друге. Злість. Якщо вас людина легко чіпляє на злість, емоційно вас розшатує, з цією людиною краще не спілкуватися. Якщо ви розізлились, і це, е, злитись можна, да? На ситуацію, там буває щось там те саме, у вас там щось не виходить, ви розізлились, вам ця злість дала е, можливість е, щось зробити в цьому житті. Ну, тобто ви там розізлилися, встали і сказали, а ні, я буду сильніший. Встали і пішли. Тобто це нормально. Злитись, коли вас діти доколупали за весь день, мозг виїли ложечкою, це теж нормально злитись. Але прив'язуватись до людини і злитись саме на людину не можна. Ні, ви можете на неї розізлитись, але якщо вона вас постійно чіпляє енергетично на крючок, і ви Якщо вас енергетична людина чіпляє за крючок такий, знаєте, от типу, а, ти такий сякий, а, ой, ти не можеш мене, этот самий, е, удовлетворити мої желання в тому сенсі, що е, я хотів, щоб ти мені помогла, поміг, а ти не поміг. А що ти така за людина, якщо ти не допомагаєш? Це теж злиття інформації, енергії, сил, життєвих каналів, всього чого завгодно. Е, ні, це не значить, що не треба допомагати один одному, треба допомагати. Але є люди, які реально чіпляють вас спеціально е, на емоції, на відчуття провини, е, на злость, агресію, таку прям люту, е, щоб ви віддали свою енергію і всю життєву цю силу, все-все-все, що у вас просто є. Щоб ви просто взяли і позливали. Тоді вона ходить щасливенька. Такі люди, чому таким людям не треба допомагати? Саме таким. Не тоді, коли у нас було, да, тут все там двадцять четвертого лютого і треба було допомагати один одному. Це була ситуація масштабу сумасшедшого. Чи зараз треба там комусь допомагати. Ви тоді не зливаєте енергію. Хлопчики ходили, там кажуть, що фари помить. Я говорю, хлопці, давайте я вам дам п'ятдесят гривень, тільки не мийте. І все. Я розумію, що там, ну, вони не циганять, нічого там, все. Та, тут да. Але якщо це людина, яка в основному так роблять, не хоче розвиватися духовно, а у вас є трошечки сили своєї енергетичної, життєвої, вона таким роздратованістю вас забирає просто вашу силу, енергію. Ви, виходить, завтра прийшли знову медитація, спокій. Як воно працює? Як воно було у мене на початку? Я медитації робила на йогу, Боже, така піднесена ходила. Приходиш додому, це давно, е, е, ще в прошлих, е, приходиш і, і тебе викачали до, до дна повністю. Ти думаєш, а нафіга мені тоді медитації, все це? А тому що не можна, не можете відстояти свої кордони. Якщо людина вас ображає, злить, ниє, це саме перше правило відстоювати свої кордони. Моя улюблена тема – відстоювати свої кордони. Дати по мордасам енергетично, да, там, сказала, ні, дорогой, не ний мені, до свидання. І ушла. Все. Ну, не... По початку у вас буде відчуття провини, що типа ви не спасли, але ця людина ніколи не змі... не зміниться, вона буде постійно вас качати. Якщо вона зрозуміє, що її от всі кинули, вона така, блін, може духовністю піти розвиватися, ну там щось робити, там йогу, спорт, я не знаю, що завгодно, там качати банки собі, ну Може, таким чином ви її заставите щось робити. А якщо ви постійно будете віддавати, вона вас буде кусати і забирати вашу життєву енергію, вашу удачу, любов, от все, що у вас є ресурси, у вас будуть забрані. Тобто основне правило серйозне і сильне – це відстоювання своїх кордонів. Навіть якщо це родичі. Якщо вас родичі качають, ви розумієте, що вам це болезненно, ця, ці відносини, розчертили кордони, об'яснили, як вам буде комфортно. Да, не одразу, людина одразу, там, мами, батьки, не, може, брати, сестри можуть не прийняти цю вашу позицію, скажуть, ти що, змінилась? Таким чином, ви перестаєте передавати свою енергію, просто зливаючи. В сім'ї, якщо у вас нормальні екологічні відносини в сім'ї, з дітьми, з чоловіком, з жінкою, ви взаємообмінюєтесь енергією. У вас не просто забирають, якщо ви висосані після вечора, після розмови там, з сім'єю, з кимось, з другом, значить, у вас просто її забрали. Або ви неправильно розподілили, або ви просто неправильно її, ну, ви повинні між, от за столом сидять всі, всім приємно, ви повинні просто розподіляти її стільки, скільки вам комфортно її віддати. Не більше, не давати. Або ви самі в ресурсі не будете. Тобто ми зливаємо свою енергію, коли ми самі хочемо, коли ми самі хочемо всіх спасти, коли ми дозволяємо влізти в наші кордони, коли ми самі дозволяємо нас злити. Скажіть, ти мене злиш, і я не хочу з тобою розмовляти. Розверніться і уйдіть. Все. Отак от. Тобто злитися можна, але ви повинні пояснювати, що вам це некомфортно. І не щоб вас доводили до сльоз, да, там, до, довели прям до стану істерії, а щоб ви сказали слово один раз, мені так не підходить. І поставили заслонку між вами і людиною. Її буде корьобить довго. Вас будуть обвиняти в тому, що ви перестали бути комфортною людиною, що ви перестали бути така е, удобна, як у всім, ну, от раніше, а от раніше ти був більше м, приємніший для нас, да? От раніше ти якось більше спілкувався зі всіма нами, а ти всім просто зливав свою енергію. От і все. От тому ти був і комфортніший, а сам ледь доживав своє життя. І ще молоденький, да? А сам тягнешся, як улітка по, по асфальту. Значить, вам треба просто розставляти кордони, пріоритети там, де вам комфортніше. Звісно, не забираючи, щоб ви не почали забирати у інших через отаке розставляння кордонів, щоб вас не поперло в іншу сторону, да? Пресувати інших. <laughs> Просто повинна бути золота середина. Давати енергії людині стільки, скільки вам хочеться. Якщо ви розумієте, що ви вже втомились, вам треба розходитись, і це повинно бути нормально. Ви поспілкувались, все, поки треба їхати додому, все. Ніяких образ, ніяких Обвинувачень, нічого. Якщо вас винуватять, ображаються, не хочуть на вас там більше, там, все, ти плохой, ти это, значить, вже у вас починають забирати вашу енергію. Сказали стоп. Плохой – це твоє відношення до мене, у мене інше, до побачення, я пішов. Все, відстоювання повністю кордонів своїх. Тоді у вас все буде нормально і ви перестанете віддавати свою енергію. І, ну, я ж кажу, якщо це вам поплакались, і ви з людиною розібрали причину, проблему, і людина каже, Боже, якби не ти, я б не справився, тепер дякую, все, я буду тепер молодцом, буду тепер старатися. Ви спасли людину. Якщо вам понили, і людина каже, а, все, пока, значить ви ні, нікого не спасли, просто віддали свою енергію, лягли трупіком в кроваті і все. Просто контролюйте, де ви віддаєте, де у вас починають забирати, і ви відчуваєте відток сумасшедший. Забрали свою енергію назад і більше з тою людиною, чи більш жорстко обговорюєте якісь правила. Якщо ви не почнете обговорювати правила, відстоювати свої кордони, забирати будуть постійно. Не тут, так там, на роботі, вдома, там, де завгодно. Якщо діти можуть забирати, якщо ви не почнете обговорювати свої кордони. Дітям дається теж енергія. Ти мама, ти даєш, ти любиш. Але якщо вони вже на голову сідають, да, дай, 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 то це вже забирання виходить. І ти таки лежиш, об'ясняєш, чому ти не можеш дати більше зараз, тому що мама устала, да? Навіть діти можуть кошмариками бути. Пояснюєте, що мамі треба відпочити, тоді діти вас жаліють і дають вам набратися ресурсу. Коли вас поважають, вашу, е- ваші кордони, і ви повинні поважати інші кордони. Тоді все буде прекрасно.